У нас на огляді кухонний стілець на дузі в тканинці. Дана модель виконана з тканинки в сірому кольорі, також є кольорова гама. Він е, м'ягенький, сидіння тут дуже таке товсте, набите, пухке. Спинка також м'ягенька, не сильно висока, але дуже зручна. Е, стільці на дузі мають ефект коливання. Цього боятися не треба, вони не ламаються і доволі довго е, працюють у вас на кухні. Цей стілець може бути як в кухні, так і в столовій. Е, в цьому стільці є така ручка, щоб ви не замазували спинки, не лапали. От ви собі рухаєте. Каркас у цьому стільці виконаний з металевої труби, яка не має зварних швів, і вона дуже міцна і не ламається. Якщо вас зацікавив цей стілець, звертайтеся, ми вас проконсультуємо.